За час Великої війни в українському суспільстві все частіше почало лунати дискусійне питання: чи потрібно волонтерам платити за їхню роботу? На вулицях Миколаєва ми вирішили опитати наших містян, що вони думають з цього приводу.
Я вважаю, що щось потрібно, все-таки так. Бо це дуже важка така робота. На мою думку, можливо, це як пожертвування якесь більше, не як працевлаштування. Тому що ну, йдуть всі за власною згодою, тому як якесь пожертвування.
Потрібно, щоб зацікавити людей більше мотиви- мотивувати, то потрібно, тому що, знаєте, як говориться, все, сир тільки буває, як в мишоловці. Як не крути, а потрібно щось купувати із горючку, людям деяким треба, можливо, приплатитися, як то говориться.
Если это волонтеры, то они идут по своему личному желанию. Я думаю, они знают это и понимают. Я считаю, что это не обязательно. Если люди туда идут, то они понимают, на что они идут.
Гадаю, що так, тому що це, по-перше, вільний час людини, у кожного є сім'я, обставини. А по-друге, багато хто витрачає на це себе, внутрішній світ. Зараз такий час, що людей треба якось підтримувати.
Ну, я думаю, що так. Тому що вони ж роблять це добру справу. Чому не допо- не допомогти їм?
Я даже не знаю, что ответить. Волонтеры, они как бы на... Как это? Как, какие начала? На добровольчих. Да, на добровольчих началах, поэтому... Но все равно, я думаю, труд должен оплачиваться. Волонтеры тоже кушать хотят. У них есть дети, семьи.
Нужно, чому ні. Залежить, які волонтери. Ну, потрібно.
Ну, хоча б мінімалку, думаю, треба платити, якщо люди прикладають весь свій вільний час для цього. А це як робота теж може бути.
Так, тому що кожна робота потребує своєї оплати. Думаю, це має бути у виді премії, щоб людей більш заохочувати і у них е, як, ентузіазм не пропадав.
Думаю, що не потрібно. Це діло добровольне, а це вже буде не добровольна справа, а заробіток.
Я думаю, так. Да. Вони допомагають людям. Ну просто вони ж теж люди, і ми люди, і вони допомагають друг другу. І думаю, друг другу хорошо допомагають.
Як ви це вбачаєте, щоб це була робота із заробітною платою чи пожертвування від небайдужих людей?
Заработная плата государственная.
Я думаю, і так, і так можна. Це якщо люди пожертвують свої, це буде добре, тому що люди теж підтримують волонтерів і через волонтерів підтримують тих, кого підтримують волонтери. Якщо це на потрібно, потрібно для на загальні потріб, потреби, то чому ні?
загальні потреби,
Думаю, як робота заробітної плати, тобто волонтерство. Хоча волонтерство підрозуміває під собою добровільне.
А якщо волонтери будуть брати кошти із загальних зборів, які вони проводять, як ви до цього ставитесь?
Е, Це в розумінні, що зібрали якусь суму. Я розумію, що е, м- можна брати, якщо десь е, на, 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 на витрати на дорогу, отакі, що, що пов'язане з цією доброю справою. А в, в інших випадках я рахую, що це не потрібно.
Любая работа должна оплачиваться. Хоть он волонтер, но он же ж тоже хочет кушать. У него есть семья и, опять же, коммуналка и все такое.
Таке е, треба робити, якщо волонтерський фонд це офіційно ось е, в своєму статуті він прописує. Тобто, ну, є така практика, я проти цього нічого не маю. Люди віддають свою, свої емоції, своє життя для цього, тому це нормально.
Тож поки думки миколаївців розділяються щодо цього питання, українські волонтери продовжують виконувати свою суспільно важливу роботу. А що ви думаєте з цього приводу? Власною думкою ви можете поділитися під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «МАРТ».